Вітаю вас! Було одне у мене відео, там, де я сказала, що душа сюди приходить в усі проекції наших людей, які вокруг нас. Тобто попереднє відео можете подивитись, трошечки раніше є. Душа обирає постійно, вона приходить в різні, якщо ми сьогодні в цьому житті ображаємо інших, то в наступному ми будемо та людина, яку, ну, навпаки, місцями, да, наче поміняємося. Але мені написали один із коментарів, що це не так, я трошки не так побачила. Хорошо, давайте розглянемо інші, іншу ситуацію з іншої сторони. Е, душа сюди може приходити. По-перше, душа дуже часто любить приходити в свій рід. Е, якщо хтось помирає в роду, якщо ви помічали, то знову народжується е, дуже швидко інша людина в цьому роду. Якщо уходить вже хтось із роду, там сильний або вже старенький, тобто він як дає місце іншій е, людині. Причому ця душа може одразу і переродитися. Потім, яку, який шлях ви оберете для вашої душі? Якщо на цьому, в цьому житті ви обрали достатньо сильні вібрації, ви пропрацювали багато програм, у вас шикарна пам'ять вашої душі, в книгі життя написано, скільки ви всього там зробили хорошого. Це не значить, що хорошого це типа бути добром, милим, там всім прямо улибатися і дозволяти всім все з вами робити, все, що їм захочеться, аби ви були наче типа святою людиною. Ні. Відстоювати кордони, ви там достатньо духовна або не духовна, неважливо. Ви своє життя проживаєте щасливо, не шкодячи іншим людям, допустим. На наступне життя, значить, ви можете прийти в такий же самий або навіть кращий е, роль для вашого е, нового фізичного тіла. Фізичне тіло буває навіть схоже е, на те, яке було, трошки відоізмінене, навіть вибрати іншу страну. Тобто ви можете не обов'язково, що ви прям на наступному житті алкашом проснетесь і будете там е, спускатися вниз. Ні, вам підсунуть можливості, от ви в прошлому житті дуже сильно ображали тварин. Да? В цьому житті вам дадуть таке е, ситуацію, щоб ви дуже їх жаліли, любили, страждали прям душею всією за тих тварин. А, але до цього у вас був вибір бути поганою людиною і ображати тварин і в цьому житті. Або навпаки, хорошою людиною, їх дуже жаліти, якби відпрацьовувати прошлий гріх прошлого життя. Тобто все одно, навіть якщо вам дадуть сценарій іншого життя, типа, на тобі в цьому житті попробуй так, от так от. Якщо там був насильником в прошлому, да, то в цьому ти будеш е, тою жертвою. Да? Е, не обов'язково ви можете стати тою жертвою або тим насильником, як в прошлому, або ще щось. Обов'язково вам предложать такий сценарій життя, Але в одну секунду ви дасте собі вибір, і ваш вибір буде йти за вами. Чи спускатись вниз по тим вібраціям, чи все ж таки ви пам'ятаєте щось з прошлого життя, піднімаєте свою пам'ять і починаєте робити по-іншому, ламаючи схему. Ламаючи схему в психологічному рівні і ламаючи схему в енергетичному рівні. І тоді е, лінії життя, навпаки, не одна, а їх декілька одночасно. І нам здається, що ми плануємо своє життя, хоча е, це певні люди кажуть, що це не так, все по плану, все дійсно по плану Божому, да? Але вибір все одно нам дають. Нам все одно дадуть вибір, і будь-який вибір буде правильний в цьому житті. Але чи істинний, чи ні, ну то тільки ви в кінці побачите. Або буває людина вперта, достатньо впевнена на всі триста відсотків в тому, що вона права по життю, то, звісно, її будуть бити, і вона не буде розуміти, що вона зробила якусь помилку в цьому житті. Не знаю, чи допомогла я вам розібратися, чи ні, але отакий трошечки довідник <laughs> до, до тої відповіді, яка була раніше.